Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. 20-й ювілейний випускників Республіканського кадетського корпусу привітав глава держави. Випускники 2025. Нагороди для найкращих. Жива історія, реконструкція бою у Тирасполі вже завтра. Від робочих рукавиць до верхнього одягу Дубоссарській швейній фабриці 55 років. У Республіканському кадетському корпусі відбувся ювілейний 20-й випуск. Одинадцятикласників привітав головнокомандувач Вадим Красносельський. Напутні слова, сльози, вальс і прощання з кадетством у нашому сюжеті.
Парадний одяг і військова виправка. Цими юнаками і дівчатами пишаються педагоги, вихователі та батьки. Це ювілейний 20-й випуск. Випускників привітав глава держави Вадим Красносельський.
Здравствуйте, товарищи кадеты! Для вас это этап.
Для вас це хвилюючий етап. З сьогоднішнього дня ви вступаєте у самостійне життя. Зараз вам доведеться самостійно досягати, рухатися вперед. Але при цьому ніколи не потрібно забувати своїх близьких, рідних людей. Завжди приходьте їм на допомогу. Це ваше життя, це ваша доля, це ваше покликання. Ідіть вперед і, як показує практика, досягають цілей не тільки розумні, начитані та сміливі. Досягають цілей ті, хто не здається. Тому і ви не здавайтеся і не бійтеся нічого, вам все по плечу. Будь-яка мета, будь-яка планка. Цьогорічний ювілейний випуск – 44 кадети, 20 хлопців і 24 дівчини. Їм вручили атестати та нагрудні знаки, а найкраще отримали годинник як символ особливої відмінності й довіри.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
Дипломи випускникам-кадетам вручали особисто міністри внутрішніх справ та освіти. Кажуть, цей випуск особливий.
Вы научились здесь
Ви навчилися тут справжньому кадетському братству, яке маєте берегти і цінувати усе життя. Честь і хвала тим, хто обрав свій шлях служіння народу, охороні правопорядку. Ми будемо йти разом з вами, допомагати і робити з вас справжніх професіоналів.
Ваше окончание корпуса совпало с годом
Ваше закінчення корпусу співпало з роком придністровського народу. Як сказав наш президент, придністровський народ ніколи не здавався, завжди боровся за свою незалежність, вистояв і переміг. І у вас це вийде, ми вами гордимося. Ідіть вперед з кадетською честю, совістю, відданістю, яка народилася у вашій сім'ї, у вашому рідному кадетському корпусі, в нашій країні. Удачі вам! У випускника Микити Москальчука сьогодні подвійне свято. Йому виповнилося 18 років.
За все время обучения тут я
За весь час навчання тут я набрався досвіду і буду радий використовувати його. Тут дисципліна найголовніше, тут виховували найголовніші якості – мужність, кадетське братство. Буду дуже сумувати. Після вальсу строєвим кроком пішли у доросле життя. За традицією залишили після себе монети на плацу.
Стенд на честь педагогів і керівників Придністровського коледжу технологій управління відкрили сьогодні. Вони герої Великої вітчизняної війни. Всього 9 історій. Після відкриття студенти коледжу зіграли виставу «Доля танкіста». Подробиці далі.
На стенді світлини та інформація про 6 педагогів і 3 керівників коледжу. Інформації про героїв мало, тільки ім'я, воєнний шлях і де працювали після перемоги.
Мы работали в архиве нашего учебного заведения.
Ми працювали в архіві нашого навчального закладу, а також в коледжі бізнесу і сервісу та економічному промисловому технікумі і знайшли інформацію. На жаль, її мало. Все, що є в особистих справах, ми вказали на цьому стенді. Стенд на честь викладачів-ветеранів відкрили в рамках проєкту «Видатні люди Придністров'я» від Міністерства освіти. Приурочили скорботній даті 84-й річниці початку Великої Вітчизняної війни.
Сегодня поистине важный день, день, когда мы чтим память.
Сьогодні дуже важливий день. Ми вшановуємо пам'ять педагогів, які пройшли фронт, які здійснили подвиг. Звертаюся до вас з великим проханням. Ви наше майбутнє покоління. Ви маєте зберегти мир на цій землі і ніколи не забувати ті трагічні дати. Після відкриття стенду студенти коледжу показали виставу «Доля танкіста», написану Вадимом Красносельським під псевдонімом Іллі Соколова. Ця історія про героя війни Івана Морозова. Його зіграв студент Максим Макаров.
У меня смешанные эмоции. И радость, и
У мене змішані емоції і радість, коли на початку він з азартом хоче виграти цю війну. Все у нього всередині палало, а в кінці вже розгубленість, печаль, прийняття. Презентацію завершили хвилиною мовчання.
Вийшов у світ додатковий тираж книги «Без терміну давності Придністров'я». Бендерська друкарня «Поліграфіст» віддрукувала ще 280 примірників. Це унікальне видання, архівні матеріали, документи, справжні свідоцтва про злочини румунських окупантів на території нашого краю під час Великої Вітчизняної війни. У грудні 24-го презентація видання пройшла у всіх містах і районах республіки. Надрукованих книг виявилося недостатньо.
Первое издание было выпущено
Перше видання було випущено тиражем 100 примірників. Це дуже маленький тираж. Книга була затребувана. Перший тираж розійшовся по школах, по міністерствах, тому було прийнято рішення видати книгу другим тиражем. Він теж в обмеженій кількості. Багато хто запитує, готові приїхати купити. Я думаю, що не за горами і третє видання цієї книги.
Придбати книгу можна у фірмовому магазині друкарні «Поліграфіст». Вартість видання – 490 рублів. Т-34, «Катюша», полуторка, міномети, піротехніка і не тільки. У суботу, 21 червня, на міському пляжі Тирасполя покажуть реконструкцію бою Ясько-Кишинівської операції. Усе постаралися максимально наблизити до подій серпня 44-го року. Покажуть один з боїв за визволення нашого краю. У постановці беруть участь 16 одиниць важкої техніки, 13 гармат і більше 300 червоноармійців.
Будет, естественно, пропускной режим, меры безопасности.
Буде, звичайно, пропускний режим, заходи безпеки понад усе. Сусіди повідомлені в плані ОКК, і захід нікому не загрожує, ні сусідам, ні ситуації в регіоні.
Реконструкція подій Великої Вітчизняної не дає спокою владі Молдови. Напередодні міністр оборони Носатий висловився про історичну реконструкцію в Тирасполі.
Ці навчання з демонстрації сили засновані на історичних наративах, які давно втратили свою цінність і важливість.
У Молдові історію переписують. Перемога над фашизмом для молдавської влади втратила цінність. У Придністров'ї історію шанують і зберігають.
Это ни капельки не выдуманные.
Це не вигадані епізоди, це дійсно було насправді, і це все ми максимально повинні донести до людей, що вони пішли з якимись знаннями, емоцією і могли її передати своїм друзям та товаришам.
Відвідати реконструкцію запросив усіх охочих президент Вадим Красносельський.
Завтра вдень у кожного з нас з'явиться можливість зазирнути у минуле, трагічне і героїчне. Загальній увазі буде представлена історична реконструкція бою часів Ясько-Кишинівської операції 44-го року. Мирно протікаючий Дністер, розгорнувши назад плин часу, нагадає про події 80-річної давнини. Приходьте, подивіться, вшануйте пам'ять кожного солдата і цілого народу-визволителя.
Отже, реконструкція виставки «Подвір'я. Польова кухня» вже завтра, в суботу, 21 червня, на міському пляжі Тирасполя. Початок об 11-й.
Гаряча вода почала повертатися в будинки. Про це повідомили в Тирастеплоенерго. Раніше за всіх почали включати в Бендерах з 13-ї, після з 16-ї години і по всій республіці. Фахівці нагадують, при запуску гарячої води можливі протікання. Людей просять бути вдома, щоб фахівці могли зайти і усунути проблему. Підключати споживачів будуть поетапно. Процес складний. При цьому за дні без гарячого водопостачання грошей не візьмуть. Від робочих рукавиць до верхнього одягу під власним брендом «Мадзаріні». Дубоссарській швейній фабриці 55 років. Вона нагороджена орденом «Трудова слава» і орденом «Пошани».
Дубосари. У фоє Палацу дитячої та юнацької творчості виставка верхнього одягу, чоловічі та жіночі куртки, модні пальто, різні фасони та кольори. Це продукція Дубосарської швейної фабрики.
Нравится то, что швейная фабрика идет в ногу со временем.
Подобається, що швейна фабрика йде в ногу з часом, змінюються форми, матеріал для пошиття. Дивлюся, що багато дубосарців носять продукцію нашої фабрики. Фабрика відкрилася у 1970-му. Її перша директорка Зінаїда Ляхова, технологиня швейного виробництва. 6 років очолювала фабрику в Киргизії. Каже, у Дубосарах довелося починати все з нуля.
Шили рукавицы рабочие.
Шили рукавиці робітникам. Ось це була перша продукція. Потім вже пішли всі вироби. Шили з нових тканин, яких в Союзі ще не було. Їх ми повинні були освоювати. Це пелакс, болонья, дубльоване хутро, штучна шкіра була різна. Машинки теж нові, їх треба було налагодити, бо тканини нові. Ось все це обробляли самі. Через 4 роки Дубосарська фабрика стала переможцем соцзмагань серед промислових підприємств Радянського Союзу. 2000 швачок випускали понад мільйон виробів на рік для усіх союзних республік. Аби зберегти виробництво на початку 90-х, дубосарським швеям довелося працювати з давальницькою сировиною на закордонні фірми. А у 2004-му фабрика увійшла до складу торгово-промислової фірми «Інтерцентр Люкс». Стали шити верхній одяг для Прада, Армані, Лакоста і не тільки. А 7 років тому випустили продукцію під власним брендом «Мазаріні».
В среднем за год.
В середньому за рік, в залежності від складності моделей, ми випускаємо близько 80 тисяч виробів. На сьогодні виробничі ділянки працюють над випуском колекції «Зима-осінь 2025-26». Це утеплені вироби на різних видах утеплювачів. Це пух натуральних, біопух, утеплювач, синтепон. Дуже великий розмірний ряд. Зараз на фабриці працюють понад 200 людей. Євгенія Грицько починала швачкою, зараз старша майстриня. Всього тут працює 38 років. До 55-річчя фабрики їй вручили орден «Трудова слава».
Я очень люблю эту фабрику и ценю.
Я дуже люблю цю фабрику і ціную. Хороший колектив, сумлінний, допомагаємо один одному і кожну проблему вирішуємо усі разом.
Мы в настоящее время планируем на фабрике провести техническую модернизацию.
Ми в даний час плануємо на фабриці провести модернізацію. Це нові швейні машини, яких ще не було в обладнанні. І за рахунок нових методів, технологій, автоматизації продуктивність буде тільки зростати. До 55-річчя Дубоссарської швейної фабрики концерт, місцеві артисти, ансамбль народної музики та танцю «Ватра» і заслужений артист Молдови та Придністров'я Іон Сорочану.
Sunt al tău și ești a mea, zică lumea ce n-a zice, două flori alăturea, în câmpie două spice, sunt al tău și ești a mea, cea mai luminoasă în lume stea.
Уроки та іспити позаду. Настав час насолоджуватися результатом і отримувати заслужені нагороди. Сьогодні в столиці кращим випускникам вручили золоті та срібні медалі. Їх володарів цього року 62 із Тирасполя та Дністровська. Незрівнянні вишукані сукні, елегантні зачіски у дівчат та урочисті костюми у юнаків. У столиці вітають медалістів з Тирасполя та Дністровська. Урочистості традиційно біля фонтану.
Приложила очень много труда для
Доклала дуже багато праці для цього. Це дійсно складно отримати золоту медаль, і я дуже рада, що я отримала. Мене дуже мотивувало моє майбутнє. У мене є мета, я хочу її досягти, я хочу стати юристом.
Я очень счастлива.
Я дуже рада, що я нарешті змогла отримати цю заповітну золоту медаль. Я дуже довго мріяла про неї, дуже довго йшла до цього. Завдяки моїй мамі, яка підтримувала мене, я змогла цього досягти і стою тут.
За спинами випускників надійний тил – мами, тата, дідусі та бабусі. Всі 11 років допомагали йти до цієї перемоги. І зараз в омріяний і хвилюючий момент вони теж поруч.
Я думаю, самое
Я вважаю, найголовніша формула – це просто любити дитину і бути поруч завжди.
У столиці цього року 58 золотих і срібних медалістів, ще 4 у Дністровську. На їхню адресу звучать привітання.
Будущее Приднестровья, ребята, в ваших руках.
Майбутнє Придністров'я у ваших руках, а історія Придністров'я – це ваша особиста історія, від якої залежить сила і розвиток нашої країни. Ви володієте якостями, які гідні поваги. Це любов до батьківщини, працьовитість, цілеспрямованість, вміння досягати поставлених цілей. Все це формували у вас ваші викладачі та батьки, не забувайте, тому що ці люди вклали всю силу та енергію у ваше виховання та формування вашої особистості. За це їм особлива подяка.
Сьогодні у медалістів свято, обійми, спогади, сльози і обов'язково фото на пам'ять, а попереду у випускників вступні іспити. Проводжали у доросле життя своїх вихованців і в РУТЛК. Напередодні випускникам 9 та 11 класів вручали атестати. Про прощання з ліцеєм, мрії та доросле життя з урочистостей Наталія Чумак.
Радісне хвилювання та передчуття нового життя. Іспити позаду, попереду вибір подальшої долі та вступ до вишів. Зараз перед очима юнаків та дівчат проходять усі 11 років навчання, які вони провели зі своїм рідним класом. Нікіта вже вибрав професію, він планує стати кухарем, готується вступати до навчального закладу у Словенії.
Вчився 11 років, тепер поступати до університету, отримати професію, за якою буду працювати усе своє життя. Випускникам хочу побажати знайти шлях у своєму житті, щоб їм подобалося, щоб добре провели своє життя.
Один за одним виходять схвильовані винуватці свята, аби отримати один з найважливіших документів у своєму житті – атестат про освіту. Це результат 9 та 11-річної копіткої праці. Чимало дев'ятикласників продовжить навчання у ліцеї, дехто пробуватиме сили при вступі до коледжів та технікумів. Рівень інший, але поруч, як і завжди, будуть головні люди – батьки.
Я хочу побажати світлого путі, щоб він обрав собі добру дорогу, гарну професію, щоб він був добрий, смілий та уверений.
Ми пишаємося нашими учнями, тому що вони всі добрі, відкриті, вони завжди згодні прийти на допомогу один одному. Вони відкриті, вони гарні люди, і це, мені здається, найважливіше в житті. Дев'ятий клас, більшість з дітей у нас залишається навчатися, деякі, звичайно, покинуть наші стіни і підуть вже в доросле життя.
Напутні від батьків та вчителів світлини на пам'ять про ліцейське життя і довгий, інколи тернистий шлях до заповітної мрії.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.